І до інших новин. Венеціанські маски кіровоградськими руками. Кіровоградка Ольга Цюбка власноруч виготовляє карнавальні маски. Матеріали використовує різноманітні – від художніх та швацьких до будівельних та риболовних. Прикраси ручної роботи примірила Дарина Романська.
Сьогодні венеціанська маска – традиційний символ щорічного карнавалу у Венеції. До 18 століття їх використовували і у повсякденному житті, пізніше заборонили. Однак у Кіровограді вони можуть війти у моду. Цю дівчину звуть Ольга Цюбка. Гіпс, папір, клей, фарбу та мереживо вона перетворює на венеціанські маски. Говорить, нерідко у нагоді стають і інші матеріали.
В ход идут <laughs> все возможные материалы. Это вот обычно бубенцы рыболовные, которые продаются в магазине для рыбаков. То есть тоже такой вот эффект. То есть краски, контуры, шнуры, бумага, все, что есть под рукой, тесьма разная.
Зробити таку маску – робота кропітка. Спочатку дівчина робить зліпок з пластиліну і заливає отриманий силует гіпсом.
Вытягиваем пластилин, у нас получается вот такая вот форма. То есть как минус получается. То есть вот именно сюда мы будем накладывать бумагу. Папье-маше внутрь. И мы потом достанем уже вот маску, которая, в принципе, готова уже к следующему этапу.
Наступний етап – це розмальовування. А щоб поверхня була рельєфною, дівчина вкриває її мереживом. Колір тут значення не має, тільки форма.
В белом их не было, были такие в черном. То есть, ну, так как ложила их симметрично, и оно кажется, что так и надо.
Далі усю маску вкриває фарбою, додає блискіток, виділяє мереживо. Акцент майстриня робить на очах та губах. Останній етап – покриття вже готової маски лаком. Однак робити це потрібно лише після повного висихання усіх шарів фарби.
Краски на водной основе, она немножко становится сырой, потому что бумага впитывает воду. То есть и вот этот вот процесс, то есть сразу ее лаком покрывать нельзя. Нужно, чтобы она сразу, ну, чтобы она хорошенько подсохла, и потом только ее надо крыть. Все. Я думаю, у нас все готово.
Свої маски Оля називає інтер'єрними. Вони заважкі, щоб використовувати їх за призначенням. Проте експериментувати з розмірами та формами дівчині подобається. Найближчим часом планує зробити й такі, аби їх можна було носити. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.